Електромобілі з найшвидшою зарядкою, подробиці про BYD Yuan Up та оновлення zeekr 007. Про ці новини я розповім у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy і це рубрика Charge News. З вами Влад, і сьогодні я вам розкажу про цікаві новини з ринку китайських електромобілів. І одразу до вас питання. Друзі, електромобілісти, ті, хто вже мають електромобіля, що для вас швидка зарядка вашого авто? От, наприклад, скільки кілометрів повинно зарядитися за який проміжок часу, щоб це було для вас швидко? Ніколи не задумувалися? Ну, якщо за порівняння взяти ситуацію, наприклад, зі смартфонами, то колись було нормою, що смартфон заряджається за цілу ніч. Ви ставите його на ніч на зарядку, і він собі заряджається до ранку. Потім вже пришвидшили цей процес, за 3 години, якщо заряджається, це взагалі супер швидко було. Потім за годину, зараз за півгодини може зарядити смартфон і навіть швидше, з 0 до 100%. І, напевне, ви навіть можете сказати, що цей приклад не є доречним у зв'язці з електромобілями. Але, друзі, zeekr 001 прокачали до такого рівня, що він може заряджати свою батарею майже до повного швидше, ніж твій смартфон. Нещодавно Li Auto вразила світ швидкістю заряджання свого MPV Mega, але згодом саме новий zeekr 001 отримав титул «Електромобіль із найшвидшою зарядкою», принаймні з точки зору максимальної потужності. Zeekr 001, оснащений новітньою батареєю CATL Shenxing ємністю на 95 кВт годин, зарядив з 10 до 80% за 11 хвилин 28 секунд і за цей час додав 473 км запасу ходу. Цей результат був досягнутий за допомогою нагнітача Zeekr V3 600 кВт з температурою навколишнього середовища 26 градусів. Пікова потужність зарядки досягла 546,4 кВт. При рівні заряду від 10 до 35% zeekr 001 підтримував зарядну потужність понад 540 кВт, збільшуючи запас ходу на 264 км за 5 хвилин і на 432 км за 10 хвилин. Я не просто так привів приклад зі смартфонами, адже неминуче буде час, коли ви покладете свій смартфон, навіть не будете встромляти в нього ніякі дроти, просто покладете 5 хвилин, він зарядиться до повного. А електромобіль буде приїжджати на зарядну станцію і заряджатиметься швидше, ніж заправляється бензинове авто. Zeekr 001 показує хід заряджання на центральному екрані. Нова батарея CATL Shenxing має технологію контролю температури для досягнення надшвидкої зарядки в будь-якому діапазоні температур. Навіть при температурі мінус 10 його можна зарядити на 80% протягом 30 хвилин.
Zeekr планує побудувати 1000 надшвидких зарядних станцій цього року. Ключові оновлення включають зміни в платформі та можливостях ADAS автомобіля, яких стало більше завдяки додаванню лідар на даху. Важливо, що автомобіль використовує нову платформу Zeekr 800 вольт, а колісна база на 6 мм довша, ніж у старого автомобіля. І такою батареєю, яка називається, нагадаю, Shenxing на 95 кВт годин, оснащена версія лише з повним приводом. Хімія батареї літій-залізофосфатна. Усі інші версії отримують батарею Kirin від CATL також на 100 кВт годин. І такий Zeekr вже можна замовляти, зробити це можна через компанію ChargeSpy, адже для вас є і дуже зручний портал, де ви можете переглянути для себе будь-які електричні авто, як з пробігом, так і нові. Є штат менеджерів, які готові вам допомогти з підбором авто або ж з його покупкою. Ну і також, якщо ви вже купили авто у компанії ChargeSpy, ми нікуди не губимось і далі продовжуємо з вами співпрацю та підтримку у будь-яких питаннях. Тому, гадаю, це досить важливі переваги, щоб замовити авто саме через компанію ChargeSpy. Уся інформація, яка вам потрібна, знаходиться у описі до цього відео. Чогось найгучніше авто цього сезону, а саме SU7 від Xiaomi, вас взагалі не цікавить, адже жодні новини, де я згадував це авто, набрало дуже мало переглядів. А дарма, адже авто дуже цікаве, як виявилося, досить недороге, і там є ще купа цікавої інформації, але сьогодні таки бути без Xiaomi. Натомість я підібрав для вас цікаву інформацію по тому електромобілю, який ви точно чекаєте. BYD Yuan Up нарешті вже продається, і ви вже його можете замовити, і взагалі у перші 3 дні компанія отримала аж 20 тисяч замовлень. Це третя модель серії BYD Yuan. Є ще дві моделі Yuan Plus і Yuan Pro. Позиціонується як перший невеликий чисто електричний позашляховик на базі електронної платформи BYD 3.0. Зовнішній вигляд продовжує мову дизайну Dragon Face від BYD Dynasty зі світлодіодними фарами Око Дракона, задніми світлодіодними ліхтарями Lucky Ring і великим панорамним люком. Має напівприховані дверні ручки та стандартні 16-дюймові диски з алюмінієвого сплаву. Всередині компонування кабіни складається з 8,8 дюймової повноцінної РК-панелі приладів, 12,8 дюймового плаваючого центрального екрана керування та проекцією на скло. Він також поставляється з вбудованою операційною системою BYD D-Link 5.0.
Інші конфігурації включають голосове керування та розпізнавання, оновлення OTA, бездротову зарядку, дистанційне керування паркуванням, введення ключа NFC та розширені функції допомоги водієві рівня 2. Сидіння водія регулюється електроприводом у 6 напрямках, а сидіння пасажира у 4 напрямках. Задній ряд також можна скласти. Уся серія живиться від переднього синхронного двигуна з постійним магнітом і акумуляторної батареї Blade. Усі моделі підтримують швидку зарядку, яка займає 30 хвилин для заряджання від 30 до 80%. Модель початкового рівня має електродвигун потужністю 70 кВт, 180 Нм на метр, акумуляторна батарея Blade ємністю 32 кВт годин, що дає запас ходу у 301 км, а час розгону від 0 до сотні 12 секунд. Дві наступні моделі мають електродвигун на 130 кВт, 290 Нм на метр крутного моменту, акумуляторна батарея Blade ємністю 45,12 кВт годин, що дає запас ходу 401 км, а час розгону від 0 до сотні аж неймовірних 7,9 секунд. Та ще й за яку ціну. Це реально дуже крутий варіант, і якщо ви хочете собі якийсь невеличкий позашляховик з дуже невеликою ціною, за невелику ціну настільки, що коштує він майже як Seagull, найменший та найдешевший автомобіль компанії BYD, то замовляйте авто у компанії ChargeSpy, а дізнатися ціну, дізнатися про цю пропозицію ви можете у нашому телеграмі. Там вже є гаряча пропозиція у розділі пропозиції, як би це не звучало. Там ви можете дізнатися інформацію про комплектацію, яка продається, а також за скільки можна його придбати з урахуванням його привезення до нас в Україну. Посилання на телеграм є у описі до цього відео, ну або ж просто дзвоніть менеджерам та запитуйте про це авто, тому що воно точно варте уваги, тим більше, якщо у вас або обмежений бюджет, або ви не хочете собі багато виділяти коштів на електромобіль, наприклад, якщо це другий електромобіль у сім'ї або взагалі друге авто, то цей варіант просто майже ідеальний. Ну, ідеального просто не існує, тому майже ідеальний. Обов'язково звертайтеся до компанії ChargeSpy. А в Zeekr все ніяк не угомоняться. Вже і тепер Zeekr 007 отримав досить серйозні оновлення. З приводу моїх жартів над Zeekr, то все реально жарти, адже у Zeekr є реально вагомі причини оновлювати свої авто, щоб або збільшувати, або хоча б підтримувати рівень своїх продаж. Але про це трішечки згодом. А зараз давайте я розповім, що ж там нового у Zeekr 007. З моменту запуску Zeekr 007 минуло лише трохи більше 3 місяців, а вони вже випустили оновлену версію своєї моделі початкового рівня.
Згідно з офіційним вебсайтом Zeekr, новий автомобіль оснащений багатьма функціями, і при цьому ціна залишається тою, якою була на початку при запуску. Zeekr 007 пропонується у 5 комплектаціях, але покращили лише початкову, тому про неї ми і поговоримо. Модель початкового рівня Zeekr 007 із заднім приводом тепер має переднє сидіння з електроприводом регулювання в 14 напрямках з функціями вентиляції та масажу. Задні сидіння також мають підігрів. Новий автомобіль також має 15-дюймовий центральний OLED-екран, 35,5-дюймову проекцію на скло, аудіосистему преміум класу з 21 динаміком і систему ароматизації. Оснащено все процесором Qualcomm Snapdragon 8295. По факту вони у найдешевшу версію додали фішки із версії подорожче, і причому це непоганий такий собі бонус, тим більше, що ціна залишилася та сама. Ну а відрізнятиметься початкова версія від тих, що подорожче, буде приводами, потужністю та ще деякими нюансами. У стандартну комплектацію також входить покращена система допомоги при центруванні смуги руху і система високошвидкісної автономної допомоги пілоту. Автомобіль оснащено різними системами допомоги при паркуванні. Вони працюють на базі NVIDIA Drive Orin. Потужність залишилася незмінною – 310 кВт із запасом ходу у 870 км. Його акумулятор може додати 610 км за 15 хвилин зарядки. Він може розганятися від 0 до сотні за 5,4 секунди. У той же час повнопривідні моделі додатково оснащені переднім двигуном потужністю 165 кВт, що дозволяє Zeekr 007 Performance розганятися від 0 до сотні за 2,84 секунди. Zeekr 007 початкової комплектації використовує літій-залізофосфатну Golden Battery від Zeekr ємністю 75 кВт на годину, архітектура 800 вольт. Він забезпечує максимальний запас ходу 688 км при повному приводі. Що ж, оновлення досить вагомі і приємні, але питання, чому ж вони зав'язані на такі от акції, де дають у комплектаціях подешевше те, що є у комплектаціях подорожче, та ще й, можна сказати, роблять це безкоштовно. Все це через цінову війну, яка була викликана ситуацією із субсидіями у Китаї. І ця війна до сих пір триває, і там можуть вистояти лише самі стійкі гравці. А Zeekr насправді не дуже стійкий гравець на цій арені. Якби не прив'язка до компанії Geely, то, напевне, компанія вже давно б збанкрутувала, адже на даний час Zeekr має збитків на 20 мільярдів юаней. І це при тому, що запаси в них лише 3,3 мільярди. А, наприклад, Xiaomi, яка чомусь нікого не цікавить, тримає у готівці 120 мільярдів юанів і заявляють, що Готові не отримувати прибуток від своєї автомобільної промисловості десь на протязі аж 5 років. Це нереального рівня демпінг, адже Xiaomi дуже потужний гравець на цій арені, адже мало того, що вони можуть 5 років не заробляти, так вони все ж заробляють. Адже після 24 годин після старту продажів вони отримали аж 88 898 замовлень. Це просто фаталіті для китайського ринку. Тому Zeekr і іншим автовиробникам якось потрібно втримувати свої продажі у цій ситуації, тому вони йдуть на такі безкоштовні оновлення. І насправді Zeekr – це дуже популярний авто, став у нас в Україні. Я дуже багато бачу Zeekr 001. І якщо ви хочете замовити собі будь-який Zeekr, то звертайтеся до компанії ChargeSpy, підберемо для вас найкращий варіант, найпотужніший. Будете розсікати повітря у нас на просторах України на цій електричній ракеті. Звертайтеся до компанії ChargeSpy, вся інформація про це у описі до цього відео, а також посилання на Zeekr. Що ж, друзі, це всі новини. Я сподіваюся, що вони були для вас корисними та вам сподобався цей випуск. Обов'язково напишіть свій коментар під цим відео, як вам новини, яка новина сподобалася найбільше. А також не забувайте підписуватися на наші інші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані, адже в цих соцмережах викладається інша інформація, яку ви не побачите на YouTube, а також частково викладається життя нашої команди, як ми працюємо, тому обов'язково підписуйся, а також не забувай про підписку на наш основний канал на YouTube і про наш Telegram, тому що там в Телеграмі виходять гарячі пропозиції різних авто, там можуть бути знижки або ж можуть бути якісь подарунки, сейли, тому обов'язково підпишись на Телеграм, точніше приєднуйся до нашої групи, адже там дуже корисна інформація. На цьому я з вами прощаюся, з вами був Влад, команда ChargeSpy, Charge News. Всім бувайте!